Вшанування полеглих воїнів у міській раді відбулось засідання робочої групи. Серед інших обговорили питання благоустрою військового секторі на кладовищі, обов'язкове встановлення однотипних коробів на могилах захисників за рахунок бюджету. Учасники робочої групи відзначили, що необхідно вже працювати над проектами уніфікованих пам'ятників на єдиній локації.
Я мати загиблого сина у 2022 році. Такий був початковий момент у житті нашої держави, нашої родини, нашого міста, що наші діти загинули, і ми не знали закону, що є уніфіковані цвинтарі, що військових ховати будуть. Ну, як наша влада говорила, що це війни не буде, нічого не буде, що ніколи не думали, що стільки людей прийде захищати нашу державу. Я, наприклад, власне, наша родина вирішили, у нас було місце біля меншого сина, ми поховали там. Але, чесно кажучи, якби були уніфіковані кладовища, і я, власне, як мама, я з задоволенням, щоб моя дитина лежала своїми побратимами, щоб у нього був такий самий пам'ятник, як у кожного його побратима, тому що наші діти всі однакові, ми, батьки, теж всі однакові, нам це болить і буде боліти все життя. Розумієте, ми відійдемо у вічність, а наші діти будуть на уніфікованому цвинтарі, будуть однакові пам'ятники, і вони будуть в одній аурі жити там і на небі теж.
Для розміщення військового поховання міська рада придбає 11 гектарів землі. Процедура зміни призначення ділянки триватиме півроку, зазначила Наталя Пітусь.
Було прийнято рішення депутатами Південнівської міської ради щодо виділення земельної ділянки для розміщення суспільних потреб площею 11,5 гектар. І ми затвердили цю викупну ціну. Ця викупна ціна сталася 3 мільйони 645 тисяч. На сьогоднішній день планується виділення коштів на укладання цього договору куплі-продажі для суспільних потреб. Термін – це з півроку, тому що потрібно буде дозвіл опять депутатського корпусу щодо зміни цільового призначення, а потім затвердження цього проекту відведення щодо зміни цільового призначення.
Чи можна якось пришвидшити цю процедуру?
Ні, це процедурно, воно так законом прописано.
Розміщення біло-чорного прапору надії обговорили на засіданні. Цей символічний знак покликаний для пам'яті зниклих безвісти та воїнів, які знаходяться у полоні. Зараз для таких родин організують групу для підтримки та спілкування.
Ми зараз тільки знаходимо рідних, у кого зникли безвісті їх воїни, чи хто в полоні, тому що ми розуміємо, що вони зараз якось залишились в стороні і ніхто не знає, що, де і як може їм потрібна допомога, може потрібна юридична допомога. Тому ми вирішили, що їм так само треба об'єднатися, як наша група. Розуміємо, який біль вони зараз переживають. Тому допомогти ми їм змогли би так, навіть психологічно. Але ми думаємо, що знайдуться ті, які в них теж є якісь побажання, якісь свої думки з приводу того, що зараз відбувається в нашій країні. Тому ми вже створюємо цю групу і будемо з ними працювати. У нас буде родина, взялась на себе Вікторія, в якої чоловік зник безвісті, вона буде вести цю групу.
Більше про засідання робочої групи з вшанування пам'яті полеглих захисників дивіться у програмі «Про тиждень».
Волонтери отримали меблі для лікарні. 6 багатофункціональних тумбочок доставили з Німеччини. Обладнання передали на прохання медиків Південнівської міської лікарні. Ці тумбочки мають укомплектувати встановлені ліжка. Вантаж до волонтерського штабу «Незламні» надійшов 8 вересня.
Ми співпрацюємо з Синьо-жовтим хрестом, це німецька організація. Там наші друзі-волонтери формують вантаж. І весною були ліжка як вантаж, і ми передали їх нашій лікарні. А цього разу нещодавно, от на днях буквально прийшов вантаж із тумбочками. Це як єдиний комплект. Просто тоді були ліжка, а це до них тумбочки. Це багатофункціональні медичні ліжка в комплекті.
Забрати меблі приїхав завідувач терапевтичного відділення міської лікарні. Олександр Мушаровський розповів про зручність цих тумбочок як для пацієнтів, так і медичного персоналу.
Дуже зручно те, що ці тумби вони виконані з особливого матеріалу, яке не потребує якогось там особливого догляду, тобто це швидка стерилізація та дезінфекція цих поверхонь. Також дуже велика користь цих тумб, те, що вони багатофункціональні, вони можуть залучати людей, які повністю прикуті до ліжка, або люди, які ще верхній пояс їх працює, тобто вони можуть самостійно собі створювати комфортне місце перебування для того, щоб поснідати, для того, щоб почитати книжку. В чому їх користь? Те, що ліжко воно змінює свою висоту. Тобто, якщо це маленький пацієнт або необхідність є того, щоб знизити, тобто вони вираховані з таким розміром для того, щоб максимально можна було підняти ліжко і воно було функціонально доступно до цієї тумби. Те ж саме, що якщо максимально спустити висоту саме цього ліжка, воно те ж саме буде ідеально доступно при зміні цього функціонального столика, тобто це зовсім не приносить жодного дискомфорту, це навпаки полегшує роботі і медичному персоналу, і самому пацієнту. Нам саме приємно чути від пацієнтів подяка і бачити, як він швидко відновлюється. Тобто це стало, ну, мабуть, В 100 разів більше подяк від пацієнтів, тому що їм дійсно зручніше там знаходитись. Це подяка від родичів, які оточують їх, тому що вони бачать, що ця людина не втратила свій функціонал, а вона більш-менш старається виконувати ті функції, які вона виконувала і раніше. Ну і саме головне – це наше полегшення роботи нашому медичному персоналу, що їм фізично більше не потрібно ту спроможність виконувати, що вони раніше виконували, тому що це все, можна сказати, по кнопочці воно вирішується, це питання, і це береже спини, береже здоров'я і береже емоціональний стан саме медичного персоналу.
Окрім меблів для лікарні, волонтери штабу «Незламні» отримали від німецьких благодійників вогнегасники, рюкзаки для парамедиків, ємності для
Ремонт доріжок по вулиці Приморській відновлено. Будівельникам залишилось облаштувати сходи, встановити перила та дві автобусні зупинки. Реконструкція вулиці поділена на чотири етапи. На даний момент ремонтні роботи перебувають на першому етапі.
Це перший етап робіт. У нас взагалі капітальний ремонт вулиці розбито на чотири черги. Це була рекомендація Одеської військової адміністрації. Перед початком робіт до нас приїжджав Тімченко, він перевіряв саме стан вулиці та доцільність витрати бюджетних коштів під час війни на благоустрій. І коли він особисто відвідав, зробив фото та відеофіксацію, довів своєму керівництву, нам дали протокол комісії «Прозорість та підзвітність», що нам дозволяють зробити лише першу чергу, а саме зробити безпечний рух мешканців, пішохідні доріжки, зупинки та вход в паркову зону, що саме, в принципі, робиться. А так проект розділено відповідно до цього на 4 етапи. Другий етап – це перенесення зовнішнього освітлення, демонтаж старих бетонних опор, встановлення нових та нових світильників. Після того, як ми здемонтуємо старі опори, в місці їх зараз розташування буде прокладена нова велосипедна доріжка. Це третій етап. І четвертий етап – це вже повністю нове асфальтне покриття на проїжджій частини з новою розміткою.
В управлінні капітального будівництва пояснюють, затримка ремонту доріжок пов'язана з несвоєчасним виділенням коштів з міського бюджету. Тому підрядники не встигають виконувати роботи в зазначені терміни. Перший етап планують завершити до кінця вересня цього року.